Житомирська регіональна філія НТКУ на основі чинного законодавства сповна забезпечує у передачах обласного телебачення демократичну свободу слова, однак не завжди поділяє думки та оцінки учасників цих програм. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій передачі бере один з найкращих фахівців у галузі житлово-комунального господарства, народний депутат України минулих скликань, міністр житлово-комунального господарства 2007-2010 років Олексій Кучеренко. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, житомирян вітаю.
Олексій Юрійович, насамперед вітаю, дякую вам, вітаю в нашій студії, дякую вам за те, що знайшли хоча б кілька хвилин для того, щоб поспілкуватися у вашому напруженому графіку з житомирянами. От. І перше запитання, з якою метою ви сьогодні перебуваєте в Житомирі?
Я на запрошення громадської ради при облдержадміністрації сьогодні от приїхав, ну, дякуючи, там недалеко, тут завжди з величезним задоволенням в Житомир приїжджаю, тим більше, що я як вінничанин, я завжди кажу, це Житомир, це завжди місто для мене дуже таке майже рідне. А от чого я приїхав? Я сьогодні, знаєте, от свою головну, ну, якщо хочете, місію, вибачте, що я так, може, там дещо з пафосом, але дійсно в кожної людини є місія якась.
Угу.
А так сталося, що я, ну, багато знаю про те, що сьогодні, ну, про стан реальних речей. І я бачу свою місію в одному. Якомога простіше розповідати людям ті речі, які вони сьогодні, коли дивляться екрани національних каналів, воно все таке складне, воно все таке пафосне, їм якісь догми, там, розумієте, гасла про ринок, там, закон, такого воно все.
Закони.
А воно все дуже просто, розумієте? Якісь угрупування, олігархічні, це бізнес-угрупування, вони впливають на якихось політиків. І за допомогою їх просто фінансові потоки перерозподіляють на свою користь, намагаючись обібрати найслабкішого в цьому ланцюзі. От яка ланка найслабкіша, ну як ви вважаєте? Ну питання риторичне. Споживач, населення. Саме нас з вами сьогодні обрали як таких жертв сакральних, як кроліків, вибачте, кролів там в цьому соціальному експерименті. І саме на нас з вами ставлять експеримент під гаслом ринковості, євроінтеграцію, якої сьогодні не пахне, лібералізації цін, якихось реформ. Немає реформ. Вся реформа звелася до одного. В будь-який спосіб, через усі монополії, які входять до наших домівок. Тепло, вода, газ, електроенергія, сміття, ЖЕКи, через всі ці монополії витягнути якомога більше грошей з наших кишеней, прикриваючись одним. Якщо ви не згодні з цими ринковими тарифами, то ви популіст, ви там рука ще якась там, ну, тобто ви нехороша людина, розумієте? Так ось я розповідаю людям, що насправді все далеко не так, що ці тарифи повністю завищені, і ціна на газ придумана з даху і стелі, вона придумана Ніяка вона не ринкова і ніяка вона не економічно обґрунтована. Вона просто покриває всі хотілки, вибачте, тих, хто хоче заробити чергові мільярди, і не гривень, вибачте, не гривень. Мова йде про зелені мільярди, розумієте?
Угу.
Вони хочуть на цьому заробити, а хочуть прикритися одним, да? Одно ринковими гаслами. І нашим людям, які вже від цього всього в них якісь кошмари такі, а їм кажуть, ну це ж ринково, ви ж хотіли в Європу, ми ж за це стояли на Майдані. Ви знаєте, мене шокували от останні ролики, які там пані Руслана, наша ця акторка, співачка, да?
Співачка.
Вона, може, дуже добре співає. Я її шаную як співачку, але як фахівець з енергозбереження, вона, вибачте, для мене ніхто, 0,0.
Ну, це рекламний ролик.
Да, це рекламний ролик. Ну тоді скажи, що мені заплатили гроші, да, за це, що мені дозволили за кошти, дали кошти. Я собі на подвор'ї, на величезному маєтку своєму встановила вітряки, теплонасоси, ці сонячні батареї, там, решту, там загальне обладнання, ну десь вартістю там 30-40 тисяч доларів, розумієте?
Зрозуміло.
Я до чого веду?
Олексій Юрійович, да.
І все це для одного, щоб увести людей від тарифів і сказати, єдина ціна – це те, за що ми стояли на Майдані.
Ну добре, як в законний спосіб, дуже просте питання, яке наші глядачі, думаю, зараз от хотіли б задати, як у законний спосіб цьому протидіяти? Тобто не платити чи як робити? У законний спосіб.
Зрозумійте, не платити мені, я не беруся, боюся я просто, якщо відверто, закликати людей. Чому? Ми сьогодні знаходимося в суді. Вибачте, фахові люди звернулися до депутатів. Так сталося, що нас підтримала одна там депутат Тимошенко. Вона сьогодні звернулася в суд з позовом до Кабміну з приводу ціни на газ і до НКРКП з приводу тарифів на тепло, на гарячу воду. Ми створили найпотужнішу в країні команду, яка фахово доведе на будь-якому рівні економічну, юридичну неспроможність всіх цих рішень. Вони нелегітимні, вони з перебільшенням повноважень, ніякої економічної обґрунтованості там нема.
Коли можна очікувати результат?
А ось в цьому питання. Ми сьогодні бачимо спроби з боку Кабміну. У нас навіть немає сьогодні до суду претензій, розумієте? Він вимушений діяти по процедурі, за процедурою, хоча зрозуміло, що на нього буде тиск. Але я ж кажу завжди, якщо ось це біле, да? Ну суду важко буде сказати, що це чорне. Він виключно, Кабмін і НКРКП затягують цей процес, щоб втягнути нас, розумієте, скільки він може бути. Ось переноситься там, якісь там нові требування, то суддів відводять.
Ну ви позитивно сподіваєтесь вирішити?
Я знаю одне, наша позиція настільки потужна, що просто, ну якщо судді, ну якщо хоч щось у них є совість, мораль і суддівська присяга, і розуміння того, що їм жити в цій країні, їм важко буде заперечити.
Зрозуміло. От і...
Але, вибачте, щоб я закінчив думку. І в цій ситуації я просто, зрозумійте, тарифи Це політика.
Так, прошу.
Чому? Тому що це гроші, я пояснював сьогодні, да?
Ну так, так.
Це величезні гроші. Мова йде про десятки мільярдів гривень. Зрозуміло, що це політика. Є одна людина, яка швидко може розрулити цю ситуацію. Для цього фахово треба просто вникнути. Не треба нам судитися з нашим Кабміном, розумієте, з нашими теплокомуненерго, з нашими енергетиками. Нам легше поміняти конструкцію, яка цим управляє. Одна людина, яка, власне кажучи, сьогодні відповідає за тарифи, бо саме вона створила цей НКРКП, цю національну комісію, яка регулює ці тарифи, це пан президент. Якщо він наш гарант Конституції, ми мусимо до нього звернутися і попросити одне. Петро Олексійович, от посадіть по одну сторону фахівців, по другу монополістів, і от просто ми, і юристів обов'язково.
Так.
І побачите, і ви в змозі віддати свої укази, відповідно, призупинити як незаконне рішення уряду стосовно ціни на газ, так само і незаконні постанови на НКРКП, яка підпорядкована повністю президентові, стосовно тарифів. І давайте знайдемо компроміс. А компроміс на іншій ціні, на інших тарифах, які би дозволили сьогодні населенню так затягнути пояси, але нормально збалансувати свої родинні бюджети.
Ваше ставлення до створення ОСББ. Знаю, що воно неоднозначне, ви вже на центральних каналах говорили, що тут є позитивно, дійсно, і ми знаємо позитивні приклади, де багато років ОСББ працює, і люди, будемо говорити, більш якісне життя мають, і більш їх під'їзди краще, і опалення. І...
Коли мої опоненти починають провокувати мене, звинувачують в тому, що я проти ОСББ, я починаю сміятися.
Угу.
Но немає в цій країні більшого фанату ОСББ, ніж я, повірте. Але я категорично проти примусовості при створенні ОСББ. Категорично я не згоден з тим, що туди треба заганяти людей під якимись лякалками, що ми вас віддамо в управління або щось. Я навпаки переконаний, що в ОСББ треба залучати людей пряником, фінансовою підтримкою з боку держави, з боку муніципалітетів для одного, для модернізації нашого житла застарілого, для капітальних ремонтів і одночасно утеплення, енергомодернізації. Самі люди це не потягнуть. Зробіть там примусово 10 будинків ОСББ, якщо на них передати ці старі будинки хрущівки і сказати, це все ваша проблема, вони в житті не змозі потягнути. Я сьогодні прихильник одного – державної програми модернізації застарілого фонду, де я розумію, де джерела знайти фінансові для стимулювання цього. І під це буде добровільне, нормальне, непримусове створення ОСББ.
Тобто спочатку йде модернізація, а потім...
Пряник має бути. Ну, політика – це кнут і пряник, розумієте?
Так.
Тільки батог, кнут використовувати, це ж просто довести до повстання, вибачте.
Угу.
Тому це перша теза. Друга, я категорично проти закону номер 417 про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків, які пані Бабак разом з паном Гройсманом проштовхнули, яким передбачена оця дурна, незаконна, неморальна норма, що мій будинок без моєї згоди можуть примусово передати в управління приватній компанії. Не вірте жодному вашому забудовнику.
Ну, що значить без вашої згоди?
Навіть якщо...
Якщо більшістю голосів
Ні, закон передбачає, що якщо ми не досягли згоди, абсолютно вірно, то з 1 липня муніципалітет може передати будь-якій приватній або фізичній особі, або юридичній керуючій компанії.
не вирішили так, керуючій компанії.
Тому ще раз хочу сказати, не довіряйте жодній приватній компанії, навіть якщо це від забудовника, від вашого депутата Верховної Ради, вибачте, я вже речі своїми іменами називаю. Якщо це ваше рішення свідоме, підготовлено, фахово, і він вас переконав, що він буде інвестувати в ваш будинок, це ваше рішення, приймайте його. Але без вашої згоди передати якомусь забудовнику або іншим приватникам, фізичним особам в управління, вибачте, ви потім назад не повернетесь.
Ну, як не помилитися? Він скаже, так, я буду фінансувати, звичайно.
Саме тому, що сьогодні в країні не та ситуація з судами, з правом, з дотриманням угод. Взагалі в цих стосунках, які передбачені, сам на сам мешканець лишається з приватним управлінцем. Бо далі вам нема буде кому скаржитися на нього. Ви до будь-кого звернетесь, або до мера, або до депутатів, або до прокуратури. А вони вам скажуть: ні, друже, це вже ваші стосунки. Не готові сьогодні люди, це не та ситуація, в яку треба примусово заганяти.
Угу.
Ще раз хочу сказати, якщо ця компанія пропрацювала у вас вже на ринку 5-10 років, якщо ви знаєте, що це ніякий не офшор, да? Ви знаєте і переконані, що це люди фахові, це може бути ваше свідоме рішення. Але це ніяк не може бути рішення депутатів, що Житомирської міської ради, що будь-яких інших. Вибачте, я ще раз подивився сьогодні на зустрічі з громадською радою, я не бачу там довіри до депутатів місцевих рад. І це не тому, що вони такі погані. Є нюанси, розумієте, в кожному місті.
Зрозуміло.
І я би не довірив своє житло сьогодні, щоб якісь депутати Київради віддавали в управління приватній компанії моє житло. Ні в якому разі і нікому не рекомендується. А так, обома руками за ОСББ.
Ще одна така тема – це встановлення лічильників на газ, на воду. От такі раніше говорили, наприклад, Житомиргаз, що ми безкоштовно їх встановлюємо. Зараз, наприклад, телефонують і кажуть, ми вам встановлюємо, але якщо ви хочете, щоб ми все зробили акуратно, не пошкодили ваш там будинок, вашу стіну на кухні, то треба платити гроші. І взагалі, воно дійсно корисно для...
Давайте розрізняти лічильники Газові і теплові.
Конкретно, так.
Там різні речі. По-перше, ваш облгаз чи міськгаз – це приватна компанія. Я не знаю, хто у вас власник. 70% всіх облгазів в Україні це належить одній людині, яка в Відні зараз, це пан Дмитро Фірташ. Ну, з ним асоціюють одразу.
Фірташ.
Я не хочу, щоб він судився зі мною. Я лізу в інтернет, там кажуть, ну, ось я посилаюсь на це. І це схоже на правду. Вони, йому сьогодні, їм дуже не вистачає грошей, вибачте, розумієте?
Так.
І вони починають їх збирати в будь-який спосіб. Їм обмежили там в тарифі збори цих грошей, їм не підняли, до речі, тариф в зв'язку з підняттям ціни на газ. І вони через лічильники, через встановлення, через навпаки повірку, через тобто вони зловживають своїм монопольним становищем. Це по всій Україні одне й те ж саме. І вони знаходять додаткові джерела. Друге. Лічильники на газ мають бути виключно поквартирними, квартирними або в домах, якщо це будинки приватні, індивідуальні.
Приватні, так.
Це норма закону України. Не дозволяйте їм ставити лічильники на своїх будинкові, на багатоквартирних будинків, бо ви пересваритесь внутрі будинку. Ви далі почнете стежити один за одним, скільки проживає, скільки палить газу, хто там як. Розумієте, це буде катаклізм, а вам ще в цьому будинку робити ОСББ.
Але в квартирі варто ставити?
Свідомо. Однозначно, і це однозначно має бути зроблено за рахунок монополіста облгазу. Не вірте ніяким телефонним і все решта. Він зобов'язаний вам встановити цей лічильник. Крапка. Жодні інші варіанти, це просто спроби вас надурити. Що стосується лічильників на тепло, тут ситуація інша. В нас технічно в старих будинках неможливо багатоквартирних встановити квартирні лічильники. Це дуже буде дорого, і сьогодні дійсно тарифом передбачено тільки встановлення будинкових лічильників.
Будинкових, так, взагалі.
Я з незадоволенням констатую, звертаю увагу житомирян, що ваша місцева влада провалила, як я зрозумів, програму встановлення лічильників будинкових. Замість того, щоб будинковими лічильниками обладнати будинки, вони роблять, готують певні проекти. Можу сказати одне, якщо у вас є будинковий лічильник, взимку ви в середнього будете платіжки отримувати в 1,5 рази менше, ніж якщо немає.
Немає.
В Києві, вибачте, 90%, але це благополучне місто, там зрозумів і Кличко, і Київенерго, що треба це робити. У Львові, у Вінниці, в інших містах вже по 80% лічильників. Я наскільки зрозумів, тут у вас величезна проблема. Чому так сталося? Задавайте питання своєму міському голові. Це величезна проблема. Ще раз хочу сказати, це провал одного з головних елементів реформи. Без лічильника не почнеться ні енергозбереження, ні заощадження ресурсів, ні створення ОСББ, нічого не почнеться без лічильника. Це такий перший крок невеликий, але дуже вкрай потрібний, розумієте, для реформи.
Кредити на утеплення. Ваше ставлення, знов-таки хочеться дізнатися вашої думки, чи варто людям їх брати. Зараз ми бачимо, що активно цей процес іде.
Весь світ модернізувався за рахунок кредитів. Але це були абсолютно інші кредити. Це були довгі на 10-15 років, як в Польщі, але дуже дешеві. 3-4% річних, розумієте? І то була державна підтримка. І тоді зрозуміло, це не можуть бути швидко окупні кредити, розумієте? Це певні заходи будуть окуповуватись там за 5, 7, 8, 10 років. І тому я беруся стверджувати, під відсоткову ставку 25% – це абсурд, це неможливо. Це спроба перекласти ось ці відсотки на місцеві бюджети. Що таке місцеві бюджети? Це ваші кошти, за які ви заробляєте тут в місті, і ви можете перекладати труби, модернізувати свої котли, розвивати інфраструктуру міста. А вам в цій ситуації уряд каже: ні, друже, ви беріть і покривайте відсотки, 25% державним банкам, Ощадбанку та Укргазбанку. Це нісенітниця, де прикладів в світі немає. Саме тому беруся стверджувати, уряд, що попередній, що цей, виявився не готовими до реальної реформи. Фонд енергозбереження, який мав би дійсно накопичувати великі довгі кошти і кредитувати довгостроково ці проекти, він ще в зародиші, вибачте, він концепцію навіть тільки затвердили. А лізти в 25% кредит – це глупість. Єдине, можу сказати одне: той, хто встигне швидко взяти цей кредит, купити щось, 30%, навіть міста там щось компенсують, будівельні матеріали, і потім швидко повернути, ну я можу сказати одне, вони розторопні хлопці, бо вони встигнуть за рахунок інших.
Так, у нас в Житомирі.
Зрозуміло, що це все місто за них заплатить, ця держава. Ну це як завжди буває. Хто встиг, тобто немає реальної програми, а зробили таку піраміду. Але в піраміді будь-яка яка ситуація? Хто встиг там щось відірвати, йому повезло. Ну тому пробуйте брати ці кредити, але одразу їх погашайте, розумієте? Бо втягуватись в довгострокові 25% не раджу нікому. Вже є багато людей, сотні тисяч, які там на програмах будівництва влізли в ці кредити.
На жаль, ми змушені завершити програму. Що ви хотіли сказати, звертаючись до житомирян на сам кінець?
Я в першу чергу кажу одно. Перше завдання для всіх нас – якомога швидше розібратися в цих речах, про них просто можна от з'ясувати. Робіть спілку споживачів Житомирщини. Ми будемо вам методологічно допомагати відбиватися від монополій. І головне для нас усіх, українців, завдання – повернути контроль як над нашим нафтогазом, так і над нашим газом українським, який, нагадую, належить всім українцям згідно з Конституцією України. Тільки встановлення реальної ціни на наш український газ дозволить нам із жебратства стати нормальними громадянами і збалансувати свої бюджети, вибачте, яких не вистачає сьогодні для їди, для освіти, для медицини безкоштовної так званої і для решти життєво необхідних потреб населення. Дякую.
Ще раз дякую вам за те, що знайшли час, завітали до нашої студії.
І вас.
Вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу. Думаю, вам було цікаво. До нових зустрічей. Нехай щастить.